Усім привіт! Привіт, мої дорогенькі! Рада вас вітати в своєму онлайн-офісі, в офісі дома з Фармасі. За мною поличка з товарами, які я купую для себе та на замовлення. Там уже багато чого я використовую, але ж треба демонструвати, показувати. І це дуже важливо для мене ділитися. І поки ви збираєтесь, нас ще не дуже багато, але сьогодні дуже крута в нас тема. Всі, хто приєднується, саме зараз в ці дні приймають участь у розіграші дуже крутого-крутого подарунку. І зараз саме про цей подарунок я вам і розкажу. З вами Ірина, і хто зі мною ще не знайомий, давайте знайомитись, бо я дуже часто буду виходити в прямі ефіри, буду часто розказувати про всі можливості, які я використовую. А саме, користуюсь сама продукцією зі знижкою 25%, це дуже крута знижка, бо жоден магазин такої знижки не дає. Я коли в мене ще був бізнес, я максимум, що ми накручували, то це було 20% накрутка. А тут у нас аж 25% знижка, і це дуже крута знижка. І ми маємо можливість її економити, а ці грошики можемо вкладати вже в потреби вашої родини, вас, те, що вам потрібно. Це дуже крута можливість. Інша можливість – це ми можемо брати в компанії по ціні компанії і реалізувати по ціні каталогу. Але тут теж така дуже, дуже крута є фішка, ми можемо не бігати, не пропонувати, не розказувати з каталогами, бо зараз інший час. Хоча каталог – це вітрина магазину, і ви знаєте, коли він в мене завжди в сумочці, і я маю нагоду завжди продемонструвати, показати, як виглядає той чи інший продукт, але ж зараз вік інтернету. І таким чином ми можемо демонструвати за допомогою соцмереж, за допомогою месенджерів, той же Viber, Telegram, WhatsApp, де кому зручно. В соцмережах, як я кажу, ті, які зручні. Та ось так можна виходити в прямі ефіри. Я і рілси записую, і тіктоки, бо як це можна держати в собі, коли воно таке дуже круте. І ми так привикли. Ми привикли ділитися, розказувати та, і знаєте, часто дуже запитують, а якої ти фарби пофарбувала, чи чим ти сьогодні користувалась. Тому трошки перед тим, як я розкажу про подарунок, я розкажу, що я сьогодні, ось, чим я сьогодні нафарбувалась та що я сьогодні робила. Ну, по-перше, я зараз сижу і п'ю дуже смачну каву, каву Nutri Plus.
Це дуже корисна кава. Вона складається на половину з цикорія, тобто 60% цикорію розчинного і 40% розчинної кави. І ви знаєте, це такий дуже крутий смак. Я сьогодні п'ю в чистому вигляді, а зазвичай додаю трошки молочка або замінник цукру, буває сливки, вершки додаю, але сьогодні ось так. Такий в мене настрій. Тут у мене 16 пакетиків було, ну тут уже 2-3 я вже витягла, бо дуже, дуже-дуже він смачний цей напій. І так, всі, хто хоче замовляти, ви маєте можливість його замовити або через мій офіс, або ви можете, я вам відправлю прямо напряму в ваш населений пункт, або ви можете, там, це я вам трошки не договорила про можливості. Тобто ми можемо відправляти напряму, прямо з особистого кабінету, відправляти будь-яку точку України, в будь-який населений пункт, або якщо ви живете в великому місті, ви можете відправляти в будь-яку точку міста. Далі. І третя можливість. Так, і це називається дропшипінг, і вже компанія нам готує дуже круту фішку, коли ви будете заробляти набагато більше. Ну тут про це я вам вже розкажу з першого числа, бо саме з 1 листопада діє оця фішка, я вам про неї розкажу, бо мені вже не терпиться, ну, просто хочеться цією інформацією ділитись. Але по порядку про все. І третя можливість – це ми запрошуємо людей користуватися для себе зі знижкою, або заробляти додатковий дохід підробіток, або, як і я, запрошувати будувати структуру. І тут, ви знаєте, я ще раз кожного разу наголошую на те, що коли в мене, ви знаєте, ось було таке прозріння, просто такий в організмі прийшов такий перелом, коли я перший раз узнала про таку можливість, як запрошувати людей. Я розповідала вчора в прямому ефірі, хто мене знає, знає, що я поза освітою педагог, але я, коли була в декретній відпустці, пішла осваювати ринок, як я казала завжди. Пішла в лінійний бізнес і почала займатися торгівлею. Спочатку я торгувала сама, стояла на лотку, холодно, зимно, в якійсь там тепленькій фуфаєчці, в валянках, було холодно, було дуже неприємно. Підходили до мене батьки учнів і питали: Ірина Івановна, а що ви здесь делаете? Я торгую я тут, бо дитині не можу навіть конфетку на палички купити. І тому Це такий був такий переломний момент, коли я торгувала, торгувала. І це був невеличкий населений пункт у нас, селище міського типу. І ось якась кількість людей постійно приходила до наших лотків, от, і купувала у нас ці продукти харчування. І ви знаєте, ось я завжди думала, ну хоча б хтось там ще більше десь заходив, в мене було стільки енергії, і хотілося багатьом людям продавати, щоб був у мене більший оборот. Але ось так, скільки було кількість цих людей, то і більше не могло їх додатись. Може, там десь на вихідні з якихось сел ще там люди приїжджали, але більше не було. І потім, коли я познайомилася з мережевим бізнесом, і у мене вперше зареєструвалася там людина, це був тоді міжнародний бізнес, хоча Фармасі також вже буквально скоро виходить на міжнародний ринок. Наша українська компанія, не так сказала, ми, як Фармасі Україна, зможемо вже скоро відкривати міжнародку і реєструвати людей з інших країн. Але це також перспектива ось найближчого часу, бо може і раніше трапилось, але війна, тому ми все це розуміємо і все це буде. Запомни эту фразу, все буде, но не сразу. Тут оце якраз в тему. І ось якраз коли я змогла там запросити людину з іншої даже країни, не з міста, а з країни, і побачила вже в звітах, що ця людина сама пішла десь там на свій склад в своїй країні, купила продукцію, а я тільки бачу, що оборот росте, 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 і грошики ростуть, ростуть, ростуть. І тоді я зрозуміла, що це така величезна можливість, що я почала, знаєте, мені ця емоція дала мені силу далі людей запрошувати. Тим більше, що товари, які ми рекомендуємо людям, це ті товари, якими ми користуємось. Тут немає ніякого обману. Мені це важливо, щоб було ніякого цього, знаєте, десь там об'єгорювання, обманів. Оце мені це дуже важливо, щоб я ніколи в цих пірамідах не приймала участі і не буду приймати в своєму житті. Тому мені це важливо, щоб я рекомендувала людям те, що перевірено, що я вже побачила сама. Я і компанію Фармасі, коли я прийшла, зразу не так багато рекомендувала, бо я ще не знала, та ще й війна, в мене не хватало цієї, знаєте, енергії попробувати, щось там оцінити. А тепер, коли я все вже практично все перепробувала, багато знаю. Так, звичайно, не всю продукцію, бо там величезний асортимент, але найнеобхідніше. Я тепер можу сміливо ділитися, бо мені не соромно людям в очі дивитися. Так ось, що ще сьогодні Йдучи до вас, вже використала. Ну, по-перше, на нігтиках у мене наш лак. Він дуже довго тримається. Я вчора була з іншим лаком, він в мене чорний такий. Мені давно хотілося чорний лак. І ви знаєте, коли я ним нафарбувала ногті, то я вже хожу, хожу, дивлюсь, дивлюся. А він як гель-лак, він зовсім не витирався. І сьогодні я його вже просто стерла, бо він мені вже, ну, трошки приївся. Але так він ще і ще б могла б носити, носити, десь там, може, десь в одному місці трошки сколовся, і можна було десь там підфарбувати крапочку і ще б носити. Лаки дуже круті, тому це і ціна там дуже-дуже доступна. Тепер я вже 100% я не хочу носити гель-лак, ну не хочу. Ось немає такої необхідності, коли у нас є такий дуже крутий продукт, як лак. А тим більше у нас ще багато різних закріплювачів і різних-різних, але це потім. Сьогодні я з лаком. Далі. Туш. Моя улюблена туш Zen. Хоча вона в мене одна з улюблениць, в мене ще одна є наша подвійна туш, яка там супер хитра, і про неї ми також поговоримо, там де дві кісточки. Це для мене такий ноу-хау в компанії Farmasi. Але сьогодні в мене Zen, вона з силіконовою щіточкою, вона ось така, з однієї сторони вона коротенькі у неї ворсиночки, а з іншої довгі. Так одна робить об'єм, а одна подовжує. Тобто ось така крута річ, дуже гарненький, буквально один взмах і вже війки ухожені, нічого не сипеться, хоч скільки носи, нічого не пече, не ріже, тобто гіпоалергенна. Оце в мене сьогодні ця туш. Далі. Невеличкий в мене сьогодні такий тончик положила, бібі кремом нашим, тобто вмилась умивалочкою, тоніком нанесла і зразу я положила зверху бібі крем, бо він має скільки тут два вида дуже крутого масличка, і арганове масло, і забула ще якесь масло, не буду зараз заглядати, але і протеїни шовку, і тут захисний фільтр, і дуже-дуже така легка текстура, він дуже-дуже гарно лягає, він дуже гарно, гарно поводить себе. І ви знаєте, його так надовго вистачає. І саме найголовніше, що він є в стартовому наборі. Тобто, коли новачки до нас приєднуються, вони мають можливість собі в перший місяць співпраці з нами, перший місяць покупок, купити один на стартовий набір, або два, або якийсь на вибір, або два. І ось в одному з наборів, оце в нас є бібі-крем, помада, праймер і оця туш Zen. І от сьогодні якраз трьома засобами я користуюсь. Праймер сьогодні не використала, але про це ми поговоримо з вами ще. Бо я думаю, що ви зайдете до мене в гості в мій офіс, і ми з вами про це поговоримо.
Ну і, звичайно, матова помада, яка тримається більше 8, у мене точно більше 8 годин, у мене 01 номер, ось вона ось така, ось бачите, ось така. На моїх губках, може, вона й темненька, але ось так мені зараз вона приглянулась, і я її використовую. Це та помада, яка не залишає слідів на посуді, коли ми п'ємо там на бокалі чи на чашці. Це не залишає слідів на, бачите, не залишає на маски, от є захисна маска, якщо носять. Тому це дуже-дуже крута, крута матова помада, і ви знаєте, вона хіт в компанії Farmasi. Я якось спочатку її як то кажуть, не розкусила. Багато було з попередньої компанії в мене якихось залишків, та й, я казала, війна, не хотілося, не було цього настрою. А потім я сказала, а ні, буду носити. Ну і, звичайно, у мене на мені ще є парфум. Незвичайно красивий, надзвичайно красивий Сігнора Перл. Ви знаєте, це один з моїх тепер улюблених ароматів. У мене їх уже три аромати, і про них я вам також обов'язково поділюсь в наступного разу. Але сьогодні чого саме цей? Цей аромат, ну просто, знаєте, він ну, настільки він красивий, настільки він багатогранний, що він подобається всім. По-перше, дивіться, отака гарненька невеличка бутилочка, 50 мл, це жіночий парфум. У нас в основному вже жінки. Він отакий невеличкий, дуже удобно його брати в поїздки, дуже удобно в сумочку. Бачите, він ось така форма. Він надзвичайно дуже красивий. Розкривається просто, знаєте, ну, таким шлейфом. І зараз я про нього вам розкажу. У мене цей аромат є, це мій улюблений аромат. І я подумала, що я подарую в розіграші. І я вирішила, що першим подарунком це буде оцей крутий парфум Сігнора Перл від компанії Farmasi. За те, що ви прийшли до мене в гості. І один з учасників, а це буде в прямому ефірі 30 жовтня, саме один отримає цей подарунок. Я обіцяю, що будуть ще інші у нас розіграші і будуть не менш цікаві подарунки, але на сьогоднішній розіграш ми вибираємо Сігнору Перл. Саме вона зробить так, що це буде дуже-дуже пам'ятний момент. Бо знаєте, коли ми наносимо на себе парфум і заходимо в цей такий дуже-дуже крутий, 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 ай, як дуже красиво. Заходимо в цю хмариночку, в цю дуже красиву. Ви знаєте, зовсім-зовсім ось якісь емоції з'являються, такі надзвичайно круті. І тому я думаю, що ось хай буде такий подарунок. А ще на додаток буде каталог і буде на додаток ось такі пробнички нашої продукції. Це буде і наш гель-каштан, і наша часникова серія, кератинова серія, і ще один буде сюрприз для людини. І потім, хто отримає, я думаю, обов'язково поділиться своїми емоціями в нашій групі. І так, Сігнора Перл – це дуже крутий, красивий аромат. Це аналог аромату Bright Crystal. Це дуже дорогий аромат, якщо купувати його в брендових магазинах. Але ж навіщо платити більше, коли є в Фармасі такий крутий аналог, який дійсно, дійсно дуже нотками дуже схожий з Bright Crystal Versace. Так от, надзвичайно красиві переливи, це відкриваються спочатку якісь такі свіжі стиглі плоди, такі, знаєте, надзвичайно красиві, такі квіти, якісь такі дуже-дуже такі гарні, такі прям насичені. Потім йде бергамот, цитрусові нотки, цитрусовий бергамот. І ось він переливається з персиком десь, знаєте, ось так нотки. Потім дамаська роза, така, знаєте, дуже вона неприборкана, дуже вона така, знаєте, така дика, така трошки, знаєте, така, ну, знаєте, така трошки, як тільки-тільки бутончик розпускається, така вона збита, така дуже красива. І потім такі, знаєте, дуже красиві такі вібрації від фрезії. Є конвалія, десь там нотки просліджуються конвалії, але вони такі дуже-дуже тонкі. Чорна смородина. І це все середні ноти, ноти сердечні. І уже в шлейфі такий тепленький, тепленька ваніль, але вона така, знаєте, в переміжку з оцими всіми інгредієнтами, такими дуже смачними, що аж Аж, знаєте, аж дух перехоплює. І такий сексуальний мускус. Він такий дуже також такий благородний, такий дуже витончений, такий дуже-дуже-дуже красивий. І це все в цьому одному ароматі Сігнора Перл. Для мене він дуже красивий. І тому для моїх дорогих учасників, які прийняли моє запрошення, які дійсно зайшли в мій офіс, буде отакий розіграш такого крутого парфуму. Ну що, поїхали? А у нас ще є цілих 3 дні, бо розіграш буде аж 30-го вечором. Тому у нас ще є 3 дні для того, щоб запросити своїх знайомих, може не ви, може ваші родичі або знайомі. Хтось прийме участь і обов'язково виграє цей парфум. Я запрошую вас до себе в офіс, до себе в групу. І рада бути корисною, рада ділитися інформацією про дуже гарні, дуже якісні товари турецького бренду Farmasi та можливостями, які ми можемо з вами отримувати. А це можливість і бути красивими, бути задоволеними, забезпеченими та щасливими. Бо коли ми з вами спілкуємося з світом краси, ми зовсім по-іншому себе відчуваємо. Тому, мої дорогенькі, рада вас була бачити сьогодні. Давайте з вами сьогодні вже будемо прощатися. Бажаю всім, звичайно, перемоги найскорішої. Це зовсім буде по-іншому. Тоді ми будемо відчувати себе, і все буде змінитися зовсім по-іншому. Але на зараз тримаємося, тримаємося, працюємо на нашу перемогу, допомагаємо, десь донатимо, десь допомагаємо кому важче. Ми, звичайно, працюємо, кожний на своєму місці, де хто може. А вас я обіймаю і до наступної зустрічі. Уже вона прийде так, так швидко, що ви не помітите.